Робили чоловіку, якщо ви одружені, може вашому більше йде як на другу половину впливали, щоб між вами зробити холод, апатія, щоб розійшлися. І дійсно прив'язувались саме до повені, повний місяць, і як показано, що може як затемнення. Більше на розум впливали і на чоловіка. Заперечую, знімаю цю остуду, убираю. Всі негативні програми убираються, знімаються. І цей е, затемнення місяця мені йде так, вас дуже гарно почистило це затемнення. Забралися перешкоди вам, наче після цього дня, е, як іде такі зміни в долі. Дивіться, які гарні карти. Ну, те, що убрано. Але взагалі дорога відкрита, туз пентаклів. Тут десять пентаклів, фортуна, десять кубків, дев'ять пентаклів, король жезла. Давайте подивимося ще, скажіть, допоможіть, чи робився негатив, якісь втручання у долю, чи робиться зараз. Саме в цю повінь, в це, в це затемнення місяця. Апатія до роботи. Щоб ви нічого не робили, не працювали. На вас, дивіться, як цікаво зроблено. Наче ваша робота не, не приносить грошей, але це неправда. У вас, ну, ваша робота хороша, працюйте, будь ласка, те, що ви робите, може у вас не одна робота. Все буде гаразд, це зроблено навмисно. Заперечую весь негатив, убираю, відкриваю всі шляхи. Мені ще цю карту треба. Чи йде негатив на тих, хто дивиться відео, <clears throat> близьких людей, чи втручається хтось у долю. О, так, тут іде негатив від родича або, може, близької.